Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в нашому рідному місті, незламному Гуляйполі, в нашому пункту, який знаходиться нижче землі, де ми якийсь час назад побудували, зараз ми його трохи зробили більшим, з командою незламних поставили отаку осмосистему, щоб в людей була чиста вода, щоб можна було її пити, бо в місті взагалі немає питьової води. От, також у нас тут можуть люди прийти, попрати свій одяг, висушити свій одяг, е, прийняти гарячий душ, е, щось покушати гаряченьке, попити гарячої кави, постригтися. Працює в нас швачка, і у всіх, кого є потреби, е, вони можуть звернутися сюди і отримати. Кожен день працює цей пункт, і надаємо допомогу. У нас є своя команда, яка допомагає. От. І я зараз трошки вам покажу, зроблю таку екскурсію. Тут працює у нас швачка, вона ремонтує одяг нашим друзям, всіх, кого є потреба. Тут є в нас така а, котельня, де гріється гаряча вода, подається сюди і є в нас гаряча вода в пункті. Тут працює наш парикмахер, стриже наших друзів, наших людей. Далі в нас нормально. Далі в нас є тут три душові кабіни, де люди можуть прийти покупатися. І також є у нас фени, тримера, де можуть вони привести на собі красоту. Вдарили тут скважину, чи щоб була водичка у нас. От, це центральний зал, де, зал, де люди можуть посидіти, послухати музику, зв'язатися зі своїми рідними. Бо тут у нас є зв'язок, е- покушати і випити гарячої кави, чаю. Тут є у нас три туалети. Тут можуть люди прийти, попросити, їм зроблять гарячої кави, чаю, гарячий обід. Ця кімната у нас оборудована, де вже лежить чиста суха одежа. Тут у нас пральня і сушильня. Це Даша з нашої команди, яка допомагає нашим друзям, нашим людям, у всіх, кого є потреба. У нас працюють ці машинки, сушильні машинки, і ми допомагаємо. Також у нас є Федя ось сидить. І є в нас така маленька кухня, де Лена готова кожний день їсти і подає людям гарячі обіди. Тому, друзі, всі, хто хоче долучитися до цієї доброї справи, долучаємося, допомагаємо, йдемо до перемоги, і хай у вас все буде добре. Друзі, всім привіт! В кінці кінців ми закінчили цей пункт, де ми будемо допомагати людям. Ну, точніше, ми вже три дні допомагаємо. Значить, тут в нас ті люди, які доложили якісь зусилля на цей пункт, робили з командою незламних, це Михайло, з яким ми працюємо. От. І от такий фудкорт для людей, де вони можуть прийти попити кави, чаю, чимось добреньким пригоститися, перекусити, попити водичку, зігрітися. А далі в нас є перша душова кабіна, там, де дівчата її розмалювали, це тримера, фени, можна покупатися, гаряча водичка є. Дівчата вже працюють. Є друга душова кімната, де ми приймаємо людей. Третя душова кімната в нас тут. Ось така все розписано, теж душкабіна. Тут є кімната відпочинку. Кімната відпочинку, де дівчата розписали її так само. Друга кімната відпочинку. Котельня, де гріється вода шістсот літрів. Подається вода. Тут у нас туалет. Тут у нас е, пральні суши, пральні сушильні машини, де ми допомагаємо людям. От, і тут порошки. В кого є бажання, ви можете підсобити в порошках. Е, полотенця потрібні так само і постіль. Ну, можна так само чай, кава. І тут у нас для чистої одежі. Вже дівчата сьогодні почали стиратися, вже суха, чистий, сухий чистий одяг. Тут є для грязного одягу. Тому, друзі, у кого є бажання, долучіться до доброї справи, долучаємося і робимо добру справу разом. Дякую.